Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. На екрані ви бачите, відповідно, аналог шахматної дошки, і на якому побудовані чотири лінії К, Л, М та Н. Ваша задача вказати, яка з цих ліній буде найдовшою. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати, пишіть в коментарях, яке, як ви думаєте, яка з ліній дійсно є найдовшою. Одна з чотирьох. Тепер розглянемо міркування, які виникли з приводу даної задачі в мене. Ми бачимо, що лінії побудовані таким чином, що крайні точки є вершинами одних із квадратів, на які вони розташовані. Тому, грубо кажучи, кожна з ліній є гіпотенузою відповідно прямокутного трикутничка. На основі цього ми можемо оцінити довжину лінії в умовних одиницях. Почнемо з лінії К. Для лінії К ми бачимо, що один із катетів нашого прямокутного трикутника буде три одиниці, а інший один, два, три, чотири, п'ять, шість одиниць. Тому це буде гіпотенуза, в якої катети відповідно будуть три та шість. Квадрат такої величини дорівнюватиме. Квадрат такої величини буде відповідно три в квадраті, додати шість у квадраті. І рахуємо три в квадраті це буде дев'ять, шість в квадраті це буде тридцять шість і це буде сорок п'ять. Тому довжина лінії це буде корінь із сорока п'яти. Тепер розглянемо лінію L. Для лінії L у нас відповідно один з катетів буде один, два, три, чотири, п'ять. І тепер піднімаємося вгору один, два, три, чотири, п'ять. Тобто це в нас буде гіпотенуза, в якої катети становитимуть по п'ять одиниць. Тому L квадрат у нас буде п'ять в квадраті плюс п'ять в квадраті. Відповідно, це буде двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, це буде п'ятдесят. І L у нас буде корінь з п'ятдесяти. Раз у нас корінь з п'ятдесяти більше, ніж корінь з сорока п'яти, то вже L у нас буде лінія довша. Беремо наступну лінію M. Один із катетів буде один, два, три, чотири. Ну а далі потрібно рухатися вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто тут катети будуть чотири та шість. Тому m квадрат це буде чотири в квадраті плюс шість у квадраті. Це буде шістнадцять плюс тридцять шість, це буде п'ятдесят два. І m буде у нас корінь з п'ятдесяти двох.
І залишиться нам перевірити лінію N. Лінія N, бачимо, утворює прямокутний трикутник, у якого один з катетів буде одиниця, а інший катет буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім одиниць. Тому n в квадраті це буде сім у квадраті плюс один у квадраті. Це буде сорок дев'ять плюс один, це буде п'ятдесят. І відповідно n дорівнює корінь із п'ятдесяти. Порівнявши всі лінії, ми бачимо, що лінія М у нас буде найдовшою. Тому відповідь буде М. Лінії N та L будуть однакові по корінь з п'ятдесяти, а лінія К у нас буде найкоротшою, корінь з сорока п'яти. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого і до нових зустрічей.